І так, одна тисяча гривень від Зеленського отримає кожен член вашої родини. І так, в цьому відео я би хотів вам в першу чергу донести інформацію про те, що саме сказав президент Зеленський про виплату одної тисячі гривень, а також надати інформацію про те, хто і як може отримати цю одну тисячу гривень. Поїхали. Враховуючи той факт, що це перша інформація про виплату одної тисячі гривень, виплату ем, заплановано на грудень дві тисячі двадцять четвертого року, поточного року, за листопад дві тисячі двадцять четвертого року, ще попереду листопад, може бути внесено ще достатньо багато змін щодо цієї виплати, тому рекомендую вам підписатись на цей канал, YouTube канал Банківський клуб, і ми будемо надавати вам відео щодо змін в процесі нарахування та виплати оцієї однієї тисячі гривень від Зеленського. І так, переходимо до інформації. Що сказав президент Зеленський? Президент України Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів запровадити з першого грудня поточного двадцять четвертого року нову програму, відповідно до якої кожен українець отримає одну тисячу гривень. У вечірньому зверненні до українців, це було двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року, президент сказав, що це стане є підтримкою для дорослих та дітей українців. За його словами, гроші можна буде витратити на оплату українських товарів, комунальних послуг, квитків Укрзалізниці, українських лікарських засобів, книжок та культурних послуг. Ось саме відео, де Зеленський говорить про цю виплату.
Окрім таких системних речей, є рішення, які можуть бути ухвалені безпосередньо для підтримки людей. Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Звертаю вашу увагу, що у відео від Зеленського ми виділили слово «можуть бути ухвалені». Тобто ця пропозиція ще не ухвалена і є питання, чи ухвалять її взагалі. І так, з наміром влади виплати тисячі гривень, зрозуміло, тепер постає питання, як це буде реалізовано. Щодо механіки нарахування та виплати одної тисячі гривень від Зеленського, відомі наступні відомості. Українцям в рамках нової програми виплатять по тисячі гривень, вже відомо. Кошти будуть зараховані на картку національного кешбеку, відкриття якої можна через Дію. Тобто у вас повинна бути картка «Національний кешбек», яку анонсували ще два місяці тому, яка надає можливість отримувати частину грошей від покупок товарів українських виробників. Тепер зрозуміло, для того, щоб отримати одну, з першого грудня двадцять четвертого року одну тисячу гривень Зеленського, треба відкрити картку «Національний кешбек».
Якщо вас цікавить відеоінструкція про відкриття картки Національний кешбек, прошу вас написати про це у коментарях під цим відео, і ми найближчим часом знімемо покрокову відеоінструкцію з оформленням картки національного кешбека. Також не забудьте підписатись на цей канал, щоб отримати цю відеоінструкцію. Хочу додати, що картка Національний кешбек відкривається за рахунок того, що ви даєте згоду державі бачити рух ваших коштів по вашим карткам. Тому тут варто розуміти, чи згодні ви з цим, чи ні. Також в рамках виплати однієї тисячі гривень від Зеленського відомо, що виплату можуть отримати кожний член вашої родини. Діти можуть отримати також на картки батьків чи опікунів. Виплату можна буде використати на протязі трьох місяців, тобто грудня двадцять четвертого року, січня та лютого двадцять п'ятого року. В закінченні цього відео прошу вас підписатись на цей, на YouTube канал Банківський клуб та написати в коментарях під цим відео свою думку щодо цієї виплати Зеленського, тисячі гривень від Зеленського. І всього найкращого. Бережіть себе.